Вітаю, з вами Володимир, компанія Balkon.ua. Зараз я знаходжусь на лоджії, яку ми зробили під робочий кабінет для дівчинки. Ось і зараз я вам розповім, як отримати на балконі робочий кабінет, на що звертати увагу, як правильно обрати скління, як правильно утеплити балкон, як правильно його обігріти, щоб дійсно отримати теплий кабінет і все не перероблювати. Тож перейдемо до огляду. Перше, що ми зробили на даній лоджії балконі, його розширили десь приблизно на 15 см. І якраз у нас було таке невеличке обмеження. Бачите, до краєшку стіни його продовжили. Ми зробили правильний металевий каркас. Потім ми тут зробили такий, бачите, невеликий парапет, десь він глибиною 65 см висотою. Далі ми поставили ось таке скління з такою горизонтальною перегородкою, щоб у нас було додаткове світло. І також нам дуже був важливий підвіконник. Бачите, зараз він використовується для того, щоб складати якісь речі. Підвіконня 10 см, але бачите, його, в принципі, все одно достатньо. Тут великий простір. І це все не просто так, це робиться утеплення парапету, щоб він був максимально теплий. Тобто ось тут ми утепляємо 5 см пінопласт, потім в каркасі 4 см, потім у нас повітряна прослойка і фінішний матеріал. Таким чином, ця стіна максимально тепла, вона дуже круто зберігає тепло. Скління в таких варіантах ми використовуємо рехау Євро 70, це широкі склопакети, 40 мм, газ-аргон, енергонапилення, це такий стандарт. Ручки ось такі LD Secustic з тріщотками, вони дуже зручні, дуже класно працюють, фіксуються в потрібних положеннях. Фурнітура Mako Multimatic, це довговічна, якісна фурнітура, ніяких там провисань у вас на балконі не буде. Також конструкція у нас габаритна. Ми її зробили з двох частин і тут зробили пілястровий з'єднувач, щоб у нас була статика, щоб скління не вібрувало, з ним нічого не траплялося. Це в нас стосовно скління. Бокові стіни ми також утеплили пінополістирол 5 см, потім слой пінофола, повітряна прослойка, фінішний матеріал. Тут ми використали ламінат. Це таке поєднання ось тут утеплювача, ось тут. І такого скління максимально зберігає тепло. Для того, щоб це тепло тут з'явилось, ми використовуємо інфрачервону теплу підлогу і тут регулятор. Бачите, ми її вмикаємо, і в нас вже початок травня, тобто температура 27, підлога налаштована на 23 градуси. Дуже швидко вона починає гріти балкони, десь вже 5-7 хвилин ви будете відчувати тепло на ламінаті, і далі вже балкон буде прогріватись. Цей балкон перезимував. Клієнт сказав, що балкон дуже гарно опалюється, все чудово, тобто використовується взимку як кімната. Також ми, бачите, одразу розетки проводимо. Тут дві розетки, тут додатково ще розетки у нас ось там під робоче місце.
щоб було їх достатньо. Також підлогу ми утеплюємо, пінополістирол, ОСБ-плита для рівності підлоги. Далі спеціальна підкладка, інфрачервона тепла підлога і ламінат. Дуже круте рішення. Опалення більш ніж достатньо, його вистачає. За рахунок того, що тут у нас все утеплено, максимально зберігається тепло. Стелю ми утеплюємо пінополістирол 5 см і зашиваємо з такими безшовними панелями. Бачите, тут також вивели світильник. Балкон ми зашили ламінатом, горизонтально його вклали. А тут, бачите, ми не використовуємо куточок, що також дуже додає елегантності балкону. Зробили укоси, так балкон у нас виглядає дуже приємно, світло, завжди приємно вийти на такий балкон. Плінтуса ми робимо в колір ламінату, щоб він не кидався в очі. І бачите, що клієнт додатково замовив такий столик, дзеркальце. Тут у нас різні принади для дівчаток і ось такий дозамовлений стіл для роботи. Зараз це, бачите, все використовується, все працює, все так, як повинно воно бути. Давайте ще раз пройдемось. Так балкон виглядає. Широкий, комфортно, скління класне. Також у нього гарна звукоізоляція. Бачите, зараз вулиця досить тиха, але коли ми закриваємо, взагалі майже нічого не чутно. Зробили даний балкон ми за 1,5 тижні. Гарантія складає 7 років. І ми працюємо під ключ, тобто вам не потрібно купувати матеріали, бігати за ними і тому подібне. Плюс ці матеріали ми закуповуємо напряму у постачальників. Тому що з нами купувати, що ви будете окремо в магазині, ніякої різниці немає, але з нами ви оберете чітко якісні матеріали, перевірені, ми відповідаємо за них гарантію 7 років і комплектуємо також повністю весь балкон. Тобто ви розумієте ще до початку реалізації балкону його повну вартість, і в процесі вона не міняється. Тобто ми за цим слідкуємо, ми вміємо правильно прораховувати матеріал, щоб не було як максимально зайвого матеріалу також не залишалось. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, залишайте ваші коментарі та до нових зустрічей!